До цього місця степ цілком оголений. Ніде не видно жодного дерева, але звідсіля вже починаються зарості, які називають у запорожців байраками, і сама місцевість стає дещо гористою. Так описував береги Самоткані посол австрійського імператора Еріх Лясота. Перебуваючи в Україні з дипломатичною місією, допитливий і уважний мандрівник все побачене і почуте прискіпливо заносив до подорожнього щоденника. Так, шостого червня тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року він занотовує: «Вранці знову перепливли Суру і прийшли до другої багнистої річки. Не доходячи неї, зустріли ведмедя і застрелили його». Інший іноземець, француз Гійом Левасер де Боплан, описав гирла річки у вигляді декількох озер, переповнених рибою в такій величезній кількості, що вона гине від тісноти. Питання походження гідроніму Самоткань досі остаточно не з'ясоване. По одній з версій, назва ця походить від іракського Асмахан – кам'яний колодязь, що поступово трансформувалось в сучасну – Самоткань. Чому кам'яний колодязь? Звідкиля камінь в ковилових степах? Долина річки знаходиться на українському гранітному щиті, який виходить на поверхню на схилах балок глинистої та кам'янистої з правого та лівого берегів долини. Мають право на життя й інші версії походження назви річки. Від згадуваного Бопланом слов'янського замокан, зволоженої місцевості, або ж від словосполучення «самі ткали». В долині річки з давніх давен сіяли коноплі та займались ткацтвом. На старовинних картах річка під назвою Самоткань фігурує з середини вісімнадцятого століття. Відомо, що тоді ширина її була близько двадцяти п'яти сажнів, це приблизно сорок метрів. Феодосій Макаревський в описі Катеринославської єпархії констатує: «Берега и степи древней реки Самоткань, красивые и живописные, богатые и плодородные, давно уже известны и знакомы были деловому, промышленному человечеству. В тысяча шестьсот сороковом и тысяча шестьсот пятьдесят пятом годах здесь, в вишневых садах и миндалевых рощах, была отлично устроена местность одного польского дозорца. В тысяча шестьсот восьмидесятом — тысяча шестьсот девяностом годах здесь сидели уже в зимовниках престарелые запорожцы. Считаю эту местность со всей околичностью я своей отчизною и материзною, древним родовым достоянием своим».
В часи Нової Січі територія ця входила до складу козацької паланки. Загальна кількість козачих зимівників складала вісімсот сорок один. В тисяча сімсот п'ятдесят другому році указом російського уряду смуга землі від річки Омельник до річки Самоткань була відокремлена від вольності війська Запорізького низового для поселення іноземців православного віросповідання під назвою Нова Сербія. Річка перетворилася на природний рубіж між Новою Сербією та Новослобідським козачим полком і вольностями війська Запорізького низового. Взаємовідносини сусідів були складні, часто забарвлювались кольором крові. Роль природного кордону Самоткань продовжувала відігравати і після ліквідації Нової Сербії, вже між Запоріжжям і Єлисаветградським пікінерським полком. Вивчення геологічної будови басейну Самоткані пов'язане з іменем Валер'яна Олександровича Домгара. За дорученням гірничого департаменту в тисяча вісімсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках він обстежив відслонення долини річки на протязі усього русла. Результати обстежень на той час були досить вагомими. Було встановлено і описано основні виходи до камбрійських порід в балках і ярах долини, оцінено поклади гіпсів, відслонення білих пісків та жерлових пісковиків. Головний скарб землі Самотканської чекав на своє відкриття ще понад сімдесят років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у верхів'ї Самоткані було розвідано титан-цирконієвий розсип. При подальшій розвідці він виявився найбагатшою частиною Дніпровської титаноносної провінції. Для промислового освоєння Самотканського родовища було споруджено гірничо-металургійний комбінат, сорокалітня діяльність якого великою мірою спричинила суттєві зміни в довкіллі і руйнацію природних екосистем. Розроблення кар'єрним способом Самотканського родовища призвела до повної зміни ландшафту на площі біля сорока квадратних кілометрів. Тут численні відвали піщано-глинистих порід створюють фантастичний пейзаж. Між конусами відвалів утворюються численні водойми, а поряд ріжуть очі білосніжні поля промитого піску, що залишається після відділення важкого рудного концентрату. Розробка Самотканського родовища потужно впливає на стан природного середовища верхів'ї правобережної частини долини річки. Змінюється гідрологічний режим, характер екзогенних геологічних процесів, знижується рівень водоносних горизонтів, якість підземних вод. В балці Скаженій і її відгалудженнях Василининій, Божинаровій, Чортовій споруджено ланцюг хвостосховищ. Велику частину басейну, що живила річка, при цьому було відсічено, а природне живлення замінили періодичні скиди технологічних кар'єрних вод. Що являє річка-годувальниця, річка-красуня сьогодні, на початку третього тисячоліття?
Яка доля чекає її в майбутньому? Чи можна відродити колишню красу? Таке завдання вирішували члени еколого-туристичного об'єднання «Орлан» влітку дві тисячі першого року. Результатами копіткого аналізу картографічних матеріалів та безпосередніх обстежень долини річки від витоків до гирла встановлено. Правий приток Дніпра Самоткань має довжину русла сорок два кілометри, а площу басейна триста двадцять п'ять квадратних кілометрів. Річка бере початок з невеличких джерел біля села Вільні Хутори. Її сучасне гирло розташоване нижче рівня води в Дніпродзержинському водосховищі. Самотканські води попадають до нього шляхом механічного водопідйому. В цілях водорегулювання в руслі Самоткані споруджено Першотравенське водосховище, а від його греблі прокладено відвідний канал. Розгалужена мережа водозбірного басейну Самоткані включає сорок вісім балок і вибалків довжиною майже сто вісімдесят кілометрів. Це справжня скарбниця степової природи. В цих живих зморшках землі збереглися і слугують наочним свідоцтвом прадавньої природи краю ділянки степів, чагарників, лук, байрачних лісів. Кожна з балок заслуговує окремої розповіді.
З моєї точки зору, найцікавішими із балок, які тут у нас є, це такі як Гаврашівська балка, балка Стьощина, Самсонівська, Петрівська. От. Ну, протягом вже більше як десяти років, як я працюю в школі, ми проводили походи, екскурсії невеликі, проклали екологічну стежину у балці Стьощина. З тих антропогенних чинників, які тут у нас є, найбільше, я вважаю, це розорювання балок. По дну балки намитий чорнозем, і звичайно, що він приваблює людей, тим більше зараз приватизація землі йде, то <clears throat> є, ну, скоріше всього, що це робиться незаконно, розорюється днище балок. Так, зокрема, розорані у пониззі балка Стьощина, ну там засіяно все культурно, а тільки ж це ж знищена природна рослинність. Пейзаж український, саме отут у Подніпров'ї, завжди включав у себе і могили чи кургани. От. Там тисячі років воно стоїть, ніхто його не зачіпав, а тепер, здавалось би, скільки там тих півсотка, півсотки чи сотка, от, і розорюється. Тим більше це у зв'язку з приватизацією землі, я думаю, це дуже актуальна така проблема.
Зелене намисто Самоткані формують в першу чергу балки, в яких природньо поєднуються ділянки цілинного степу і байраки. Рослинність зберігає тут найбільш первісні риси. Срібним полум'ям ковили спалахує вічний степ. На Самоткані збереглося ще чимало клаптиків, де зростають угруповання ковил, лесінга, найкрасивішої і волосистої, занесені до Зеленої книги рідкісних рослинних угруповань України. Поміж ковилою похитуються лілові свічки шавлії дібровної і залізняка бульбистого, а довкола хвилюється блакитне море степового льону. Навесні степ вкривається килимами тендітних шафранів і брандушок, ліловими дзвіночками сон трави і жовто-гарячими горицвітами. На початку літа, зазвичай стриманий у фарбах степ, розсвічується несамовито яскравою палітрою різнотрав'я. Соковиті кольори конюшин, гострокільник волосистий, дрок фарбувальний, дзвоники сибірські. А всього в присамотканських степах зустрічається біля трьохсот видів квіткових рослин. Флора степових схилів багата лікарськими рослинами. Астрагал шерстисто-квітковий, декілька видів валеріани, материнка й звіробій, ломоніс тілолистий. На жаль, через руйнування місць зростання і надмірні збори всі ці рослини стали рідкісними і потребують особливої охорони. Який же степ без шипшини? Багряні краплі цілющих супліть займаються на колючих кущиках з перших днів літа, шипшина найколючіша, і червоніють по балках аж до зими, шипшина щитконосна. Особливого колориту ботанічному розмаїттю додають рослини-петрофіти, життя яких пов'язане з кам'янистим субстратом. Природні брили гранітів завжди вкриті подушками мохів та лишайників. За їх присутністю можна визначити природне відслонення перед нами або ж штучний кар'єр. Просто до каменю туляться дернинки очітку їдкого, а між камінням на ґрунті красень будяк пониклий, кошики сонечка роману напівфарбувального. В щілинах і розколинах скель зустрічаються камнелюбні карликові папороті, костенець волосовидний і пухирник ламкий. Де степ, там і байрак. Деревостан природних перелісків, які ще інколи зустрічаються по верхів'ях самотканських балок, складається з дубу, кленів польового та татарського, дикої груші, липи серцелистої, в'язів. Під густі шати дерев не завжди пробивається сонячний промінь. Зате тіниста прохолода байраку оберігає від пекучого степового сонця такі лісові реліктові дива, як чемериця лобеля, ранник весняний, рябчик руський. Всі вони вельми рідкісні рослини, занесені тепер до Червоної книги України.
Байраки мають дуже важливе значення для збереження флори і фауни, видатна їх роль у накопиченні і рівномірному розподілу вологи в річковому басейні, закріпленні схилів балок. Якщо балкова мережа Самоткані зберігає чимало осередків дикої флори, то зовсім іншу картину являє її долина. На сьогодні тут практично відсутня природна рослинність. Від самого витоку і до гирла долиною розвинуті окультурені, тобто змінені людиною екосистеми, сіножаті і пасовища, садки і левади. Майже не збереглося багатотравних заплавних лук, якими славилась Самоткань. Якою була рослинність долини, можна уявити по декількох вцілілих клаптиках заплави, віддалених від людських осель. Високотравні заболочені луки, окремі дерева верб та зарості верболозу, переплутані ліанами хмелю і плетухи. В заростях очерету і рогозу то з'являється, то знову губиться русло річки. Просмоктуючись крізь щільні дернини болотних трав, які є унікальним природним фільтром, річка постійно самоочищується. Однак теперішні води Самоткані бувають настільки забрудненими, що природа вже не в силах впоратися самостійно, і зіпсована гірничо-металургійним комбінатом і пестицидами вода несе руслом пониззя вже не живодайну, а руйнівну, отруйну силу. В самому пониззі річки, в оточенні передміської забудови Верхньодніпровська, на дослідника Зеленого царства очікує ще одне диво. Ділянка справжнього короткозаплавного лісу, який носить дуже давню, загадкову назву – Римський ліс. Лучні саги і вкриті ряскою стариці, смуги чорнокленових дібров і гайки з білої тополі. Ось характерні риси портрету цього лісового урочища, якому загрожує поглинення містом, якщо не прийняти термінових заходів щодо його заповідання. Тваринний світ Присамоткання є на сьогодні, зрозуміло, лише невеличким уламком колишньої багатої степової фауни, яка зазнала глибоких змін. Згадаймо, що однією з причин заселення степів були боброві рибні лови та звірині гони, а військо запорізьке, з точки зору природокористування, мало характер величезних рибальських і звіробійних артілей. Полювання на звіра і птицю, рибна ловля являли суттєве джерело приватного і військового прибутку запорожців. Сучасне тваринне населення долини Самоткані представлено великою кількістю безхребетних. Лише список знайдених тут комах включає понад сім тисяч видів.
Загальний видовий склад наземних хребетних – двісті двадцять видів. Переважають серед них птахи, як типові представники степового екологічного комплексу, так і різноманітні мешканці водно-болотних угідь. Літнього ранку на самотканських плесах галасливо і гамірно. До того ж долина річки – один з локальних маршрутів пташиних міграційних шляхів. Зустрічаються на схилах балок і раритетні червонокнижні види плазунів – степова гадюка, мідянка. Орланівців цікавили не лише суто екологічні проблеми, але й те, як збереглася в сучасному побуті жителів Присамоткання прадавня етнографічна спадщина. Деякі знахідки приголомшили навіть досвідченого шукача скарбів народної творчості Володимира Подуна. В одній з осель села Вільні Хутори, що розкинулись на мальовничих складках рельєфу біля витоків річки, на нас чекало справжнє відкриття. Килим і візерунчасті доріжки, виткані з непотрібу, ажурні покривала. В цих виробах химерно переплелися місцеві і західноукраїнські мотиви. Їх авторка деякий час жила в Тернопільській області. В селі можна побачити в діючому стані і ткацький верстат, і прядку. В іншому подвір'ї об'єктом уваги стали барвисті килими з яскравим геометрично-квітковим орнаментом. Техніка їх виконання більш сучасна. Використовується набивна голка і синтетичні нитки. Вразили високий художній рівень і досконалість. Село, незважаючи на примхи глобалізації і комп'ютеризації, як і раніше залишається оплотом мови, духовності, культури. Повільна загибель мальовничих сіл понад Самотканню розпочалася з часів освоєння титано-цирконієвих родовищ у її верхів'ях. Псувалась вода у колодязях, разом з річкою вимирало життя на її берегах, пустіли хати, руйнувалась налагоджена інфраструктура сільського побуту. З глибокою сердечною тугою говорять про наболіле місцеві жителі.
Оце саме, що у нас наболіло, оце озеро з Вольногорська. Ви розумієте, оце підтоплення ріки Самоткань, зараз оці нукліни, оце все в погребах. Там в мене була стаття в «Зорі» Олег Єфремов.
Я пам'ятаю, шістнадцятого червня я, я знайшов ту статтю.
Да, і його Валенція, його погріба. Це там вся таблиця Менделєєва. І оце б нам якби зв'язатися з Вольногорськом. Вольногорськ винуват, він дуже багато нам горе, робить горе, він же торгує валютою, ви розумієте, він затопив наші території, а самоврядування должно з цим боротися. Як почав Володя сімнадцятого году людей дурить і по цей день їх дурить.
Яка красота! Кругом купаються, кругом чиста вода, кругом гарна рибка, лісочки кругом. Оце було проводяться майовки, значить, свята оці весняні, значить, травневі. Всі люди там. Красота, квіти, всякі, всякі квіти, ну, які я маю там лугові на увазі.
Ну, я не можу вам передати. Ето красота. Підеш було покупатися, я працював зразу завідуючим клубом, потім працював у школі. І клуб стояв якраз, значить, біля самої річечки Самоткань. І там плес був. Там молоді, і старі, і не тільки молоді. Це як вихідний день, ну, можна передати, що зараз ви цього не побачите, тому що, що дамба це зробила, що не своєчасно відкачує.
Як можна зберегти і відтворити красу Самоткані? Маленькими, конкретними справами, реальність яких демонстрували орланівці в рамках діяльності пересувного екологічного табору. Розчистити джерело, спорудити гніздову платформу для хижого птаха, достукатись до серця сучасних мешканців долини річки, в першу чергу молоді, і заохотити їх до природоохоронної діяльності. А ще створенням науково обґрунтованої екологічної мережі заповідних територій різного функціонального рівня, системою абсолютно заповідних ядер, екологічних коридорів і буферних зон. В межах формування екологічного каркасу Самоткані слід додатково вилучити з активного обігу ділянки земель в заплаві, перевести деякі орні землі, особливо навколо балок, по схилах і тальвегах, всі нажаті та перелоги для відтворення степової рослинності. Важливою передумовою подальшого існування річки як самовідновлювальної сталої екосистеми є обмеження діяльності Вільногірського гірничо-металургійного комбінату і проведення громадської екологічної експертизи щодо впливу діяльності цього підприємства на довкілля. Працюючи над фільмом, ми довго вагались, вибираючи йому назву. Зупинились на песимістичній «Річка, що втратила красу». Схилили нас до цього спогади старожилів, в чіпкій пам'яті яких тече Самоткань, чиста і прозора, з білим лататтям і риб'ячими зграями, тече поміж смарагдових лук, тече в затінку дібров, тече, поки що тече.